Так, розпочну свій показ тут з ось таких метчиків. Всім доброго дня. Які в кількості 25 штук хочу продати. Ціна за них буде 480 гривень. Їх тут, ну, є кількість в різному плані. Тут якийсь 26, щось там написано таке. Незрозуміло. В основному метричне, оце один трубний. Якраз так. Кого зацікавила пропозиція, пишіть в Viber, присилайте фото. Йдемо далі. Так, що я тут не продав з прошлого відео, доклав іще речей якраз. Ну і буду всі їх знову таки продавати для вас, для того, щоб ви бачили, цікавились. Каністра не продана. Ціна за неї буде в нас 135 гривень. Вила в нас 135 гривень. Кресло в нас гвинтове, як бачите, таке, що крутиться, піднімається. Можна якраз зробити кресло для якогось свого саморобки. Ціна хай буде 200 гривень. Так, лампа. Лампа не продана. В даний момент всі там писали 450 дорого за неї, 450 дорого за неї. Гаразд, скажіть, скільки ви дасте, якщо 450 гривень дорого для вас. Ну, в даний момент такі лампи коштують набагато дорожче, тому що вона ціла, повністю в робочому стані, кабель присутній, все присутнє, все є. Якщо комусь хто дасть більше до 10 години вечора, того вона і буде. Зразу кажу. Так, лом продаватись ось такий буде 150 гривень. Якір ось такий буде у нас 135 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Ці в нас будуть 100 гривень. Гачок знайшов такий гарненький. Замикається, розмикається. Прикольна штука взагалі. Незамінімо. 45 гривень. 25 гривень за цей футляр. Далі для експертів Дюрекс є. <laughs> 10 гривень вони ваші. Так, цей у нас буде 45, цей у нас 20. Кувалдочка ось така буде у нас 100 гривень. Цей у нас 45, цей у нас 25 гривень. За этот Для пил, щоб можна було пили гострити. Надфіль такий є. 20 гривень, цей у нас 5 гривень, цей у нас 10, сверло на 9 вроді би, или на 8, не знаю. Так продаю, як є, 25 гривень. Ці в нас будуть 45, ці в нас 20, викрутка буде у нас 45, зубило, дивіться, скільки є. Ціна 30, 30, 35, 25, 20. Ці в нас будуть усі по 35 гривень. Кого за якісь зацікавило, пишіть. Тримачі для метчиків, тримачі для всяких таких подовжувачів сверл, можна для чого хочете. Роз'єми два штуки знайшовши, не були продані по 25 гривень. Гайки оці всі будуть 30 гривень, цей у нас 10 гривень, цей у нас 10 гривень, 5 гривень, 5 гривень. Заготовки будуть у нас по 5 гривень. Це у нас буде 25. Моторчик ось такий. Кому на мідь, кому ще на щось. Ціна 45 гривень. Це у нас 25. Ручка 35. Гвинт з гайкою. Ось такий 350. Два мотка якихось ниток. Не знаю яких. Ціна 50 гривень. Далі упор дверний. Незрозумілий на пол для фіксації, повністю новий, 25 гривень. Цей в нас буде 45 розпилювач. Цей в нас 15. Цей у нас 10. Медалька Капітолії. Ось така є, 25 гривень. Це в нас 2 гривні. Це в нас 60 гривень. 25. Сегмент буде в нас 50. Розвертка ось така буде у нас 100 гривень. Ці в нас дві штуки будуть 150 гривень. Цей у нас буде 60. Так, що в нас тут ще по гвинтам? Гвинт номер 1 буде у нас 100 гривень, цей у нас 150, цей у нас 70. Балеринка ось така гарненька, буде у нас 150 гривень. Ключ у нас 135 гривень. Ну і наостанок хочу оці продати текстоліт. Якийсь там різний, який хочете, є розміри. Ось такі. Кого зацікавило, ціна 200 гривень за оце все. Все вроді би показав, все вроді би розповів, доніс. Та й все. Гайку забув показати. Хай буде у нас 80 гривень. З нормальною різьбою, та, що не зірвана, можна кудись використовувати.
Ну, тепер чекаю від вас обратного зв'язку. Пишіть, кому щось зацікавило, будемо домовлятись і будемо відправляти. Пакувати це все і будемо відправляти до вас. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк, комент, ну, як завжди, все. Бо, блін, інколи навіть і колокольчик не забувають якраз поставити. Колокольчик цей созданий для того, щоб ви не забували, що відео виходить кожного дня після другої години. Напоминаю, що присилати фото обов'язково, тому що, блін, дуже багато клієнтів не можуть роз'яснити, що вони від мене хочуть. Тому, будь ласка, присилайте фото екрану свого там телефону, телевізору або ще щось. І будемо вже тоді розмовляти, будемо домовлятись і будемо все це відправляти для вас. Тому що дуже багато речей лишається з прошлих відосів, що бачили, цікавились, ну і того подібне. На цьому все. До наступних зустрічей, до наступного відео.